Так стартував другий етап всеукраїнських змагань проєкту «Пліч-о-пліч». Відкрили турнір черлідерки зі Здолбунівського ліцею номер чотири. Тренує дитячу команду черлідерок п'ятнадцятирічна Віталія Карпінська. Дівчина каже, до проєкту «Пліч-о-пліч» готувалися три тижні та тренування намагаються проводити щодня.
Ми обов'язково розбираємо всі хороші моменти, де діти були молодці, де було що погано, ми все виправляємо, мотивуємо дітей, ну, але взагалі програємо дуже рідко.
По тому розпочався товариський матч з баскетболу. У ньому взяли участь школярі, вчителі фізкультури та гравці Б К «Рівне». Своїх школярів привіз зі Здолбунова вчитель фізкультури Мирослав Радіца. Чоловік у торік став кращим вчителем року. Каже, важливо, аби діти всебічно розвивались.
Тільки по нашому закладу у нас з дев'ятсот, дев'ятсот дев'яносто учнів вдалося залучити близько трьохсот. Одна третина, фактично, одна третя діток залучені. Це є вже позитив, розумієте? Тобто ми відірвали десь від гаджетів, ми дали змогу дітям реалізувати себе, відчути дух змагань.
Поміж матчами свою майстерність знову ж показали черлідерки. Тепер зі Здолбунівського ліцею номер шість. Серед них десятирічна Дарина Деліцька. Дівчина нещодавно розпочала займатися цим видом спорту. Це її другі змагання.
Не знаю, але інколи може потрусити трохи від перехвилювання.
Дарина додає, виступом хотіла підтримати свій ліцей.
Ми пішли взяти участь, щоб, щоб болівати за наших, за нашу команду, за наших, за наших друзів, дівчат.
Проєктом «Пліч-о-пліч» передбачено п'ять видів спорту. На Рівненщині на змаганнях зареєструвалось понад тисяча сімсот команд.
Найбільше зареєструвалося команд саме з волейболу, бо є дві відповідно категорії: категорії дівчат, категорії хлопців. Далі наступним це йде в нас футзал, далі йде баскетбол, орієнтування і саме останній черлідинг.
Другий із п'яти етапів Всеукраїнської шкільної ліги триватиме до березня на рівні громад. Загалом до проєкту «Пліч-о-пліч» доєдналося близько дев'ятнадцяти тисяч школярів з Рівненщини. Владислав Стецюк, Яна Манько, Володимир Захаров. Новини Рівного.